Ну, тож дуже цікаво, насправді, нам всім в Україні, а що ж такого в цій фінальній угоді насправді? Чому це озвучують постійно американські партнери, а нам якось так не пояснюють цього?
Ну, по-перше, мені здається, що ініціатива президента Франції Макрона і прем'єра Британії Стармера, вона зводилась до того, щоб цю, ну, гарячу картоплину закинути за шиворот Трампу. Тобто Україна погоджується з усіма ініціативами Трампа, тоді Трамп е, виступає, ну, бо йому дуже важливо було, він фактично в овальному кабінеті через цей скандал ледь не позбавився свого головного активу на міжнародних перемовинах України. Бо якби Україна відвернулася, не було б від імені кого говорити Трампу з Путіним. Не було б предмету розмови. А так Україна стала за спиною Трампа, делегувала йому дуже багато повноважень. І мені здається, що сенс перемовин в Саудівській Аравії зводився до того, що так, ми от на це згодні, на це згодні, на це згодні, на це згодні. Питання гуманітарні виходять на перший план, припинення бойових дій. А тепер ми вам в овальному кабінеті говорили, що Трамп, ой, Путін недоговороздатний. Тепер хай Трамп домовляється з Путіним. І зараз дійсно Трамп веде таку психологічну гру, коли він цією компліментарною такою логікою відносно Путіна ніби обставляє, ну, перекриває йому шляхи для відступу. Що ти погоджуйся, бо інакше ні. І так, так.
Ну, ти ж обіцяв, ти ж хочеш миру, ти ж сказав, що ти хочеш миру.
Причому ніхто не знає, про що тет-а-тет говорив Трамп із Путіним, але зараз Трамп запустив дуже, ну, такий оригінальний, оригінальну психологічну гру. Ніби Путін йому наобіцяв дуже багато, він публічно тепер це викладає, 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 змушуючи Путіна якось реагувати. І тут, ну, приходить певна точка неповернення, коли або Путін йде на поступки, або отримує, ну, просто руйнівні для російської економіки додаткові санкції. І от ми бачимо припинення транзакцій по обслуговуванню експорту нафти і газу і нафтопродуктів російських. Ого! А це ж була ніша така, ну, тепличка, в якій кублилися російські банки, і їх ніхто не чіпав. Тобто, ну, нафтову галузь російську в часи Байдена не чіпали, зважаючи на те, що, ну, світові потрібна недорога нафта. Зараз кон'юнктура нафтова така, що Росія і так не отримує доходів, але коли ну, і припиняють ще й фінансові транзакції по обслуговуванню цього експорту нафтового, то це просто, ну, деморалізує всю економіку російську. Це видно, до речі, на е, фондовому ринку. Видно, як російські компанії просто сиплються.
Добре, давайте розпочнемо з того, що ми весь тиждень обговорювали, власне, цю зустріч в Джидді. Дуже довго там засідали представники України і Сполучених Штатів, більше восьми годин. Якоїсь конкретної інформації щодо того, що обговорювалося, окрім того, що домовилися про тридцятиденне припинення вогню, більше в нас немає. Але давайте спробуємо проаналізувати, наскільки сильною була наша переговорна група. Тому що, очевидно, на такі переговори, коли країна в стані війни, не перший, не другий рік, очевидно, що на такі переговори будуть посилати якихось фахових дипломатів з величезним бекграундом, з величезними знаннями, з, можливо, з тим, що мають якусь закордонну освіту, або працювали в Сполучених Штатах і знають кон'юнктуру, і знають, як говорити.
Психологію і менталітет.
Так, це все знають. Очевидно, що ж мають посилати, і очевидно, що в нас була абсолютно така ж ситуація.
З поганою англійською мовою, до речі.
Така ж ситуація, яке, яку я описала. Невже в країні немає в нас фахових дипломатів, які б могли посилити, добре, не будемо казати замінити, але посилити команду, яка вирушала до Саудівської Аравії?
Ну, був би там Порошенко, був би інший результат, я думаю. Але нас рятувало те, що, по суті, українська делегація повторювала як папуги директиви Макрона і Стармера. Тобто все, про що говорилося в Джидді, про це і Макрон говорив із Трампом, і Стармер говорив із Трампом. І, до речі, Володимир Зеленський в уявному вибачальному листі перед Трампом повторив ті самі установки британсько-французької ініціативи про припинення бойових дій на морі, в повітрі і ударів по інфраструктурі. А загалом це оформилося в тридцятиденну ініціативу, ну, без боїв.
Ну, недаром до нас приїжджали з Великої Британії і консультували, як проводити перемовини.
Без... Так. Ні, ну, по-перше, Стармер розмовляв із Трампом буквально, ну, за кілька годин від, перед Джидою. То,
Ну, там ще й Макрон, я так розумію, теж е, попрацював.
ну, то в Макрона довірчі стосунки взагалі давні. Нагадаю, що Макрон – це президент, який в часи нелегкі для Трампа продовжував з ним спілкуватися на, на людському рівні і дуже інтенсивно.
Угу.
Коли, ну, до Трампа ставилися як уже збитого льотчика, Макрон з ним дуже, дуже добре спілкувався.
Отож, про делегацію. Коли були перемовини Російської Федерації і які люди їхали в, від Росії, На переговори зі Сполученими Штатами, і якщо порівнювати нашу переговірну групу, наскільки вона була сильною, якщо давайте будемо оцінювати від одного до десяти. Ну, звісно, що є завжди якийсь запас, що могло би й бути краще, але якщо дивитися ем, справедливо на цю всю ситуацію, ну це десь посередині.
Ну, дивіться, все-таки російська група була більш фахова. По-перше, вона не, не просто фахова, бо Ушаков, помічник президента Росії з міжнародних питань, він був послом С Ш А. Тобто він, він добре орієнтується.
Те, що ми говорили, знає кон'юнктуру, менталітет і все на світі.
Так, так. Далі там виплив, наприклад, такий бізнесмен Дмитрій Риболовлєв, який свого часу мав транзакції персонально з Трампом по нерухомості.
І який, який має західні освіти, американські, по-моєму, освіти він має.
Ну, він проживає в Монако, він один із найбільших власників активів Росії, десь там під двадцять мільярдів. І я так думаю, що він був в статусі спецпорученця Путіна. Тобто, чи був там Абрамович, теж питання, бо не виключено, що він десь в кулуарах був.
Угу.
Те, що Риболовлєв навіть на, на, був присутній там на, на другому приставному стільці в залі перемовин, це дуже цікаво. Тобто, все-таки мені здається, що е, Росія на перший контакт із американцями включила дуже багато персональних особистісних контактів для того, щоб позондувати, як, що, до чого, ну і спробувати е, прояснити для себе ширину коридора, на що вони можуть, як вони можуть пропетляти, так би мовити, в наскільки широкому коридорі. Ну, українська делегація була більше технічна, бо, ну, що сказати, ну, добре, ніхто з них не володіє доброю англійською мовою. Далі.
Посада керівника Офісу президента викликає дуже багато питань.
Ну, вона, вона нібито протокольна відповідь на е, те, що американську делегацію очолював е, не, наприклад, не Марко Рубіо, а е, ну, спецпорученець по Близькому Сходу і Росії.
Угу. Угу.
Е, тобто Стів Віткофф.
Угу.
Е, Ну, ніби у нас нема такого статусу спецпорученців, тому спецпорученцем на всі випадки життя є Єрмак. Він міг би взяти в якості консультанта Зеленського з собою, ну, включити як...
Так Зеленський був в Саудівській Аравії, цікаво просто.
Ну, він був, але та.
Консультував по телефону, ж сказано вам.
Але ж є, є такі протокольні моменти, коли, ну, тільки рояль в кущах. Тобто в перерві між перемовинами заходить Зеленський, поручкався з усіма, бо несподівано. Хлопці, я тут проїжджав оце, так що та, вирішив заскочити тут, привітатися.
Вирішив зайти. Ну, а це красиві кроки.
Це, ну, але це означає, що ну, в Зеленського є розуміння такого певного певної вторинності. Тобто вони там, де вдається, це вдається не скільки з ініціативи Зеленського чи його ну, оточення, скільки з, через зусилля як не Макрона, то Стармера, то ще когось. Ну і врешті-решт хочу сказати, що в Сполучених Штатах навіть серед республіканців є дуже багато прихильників України, які, попри те, що ну, в Трампа там, як не Ді Венс, то Маск щось проти України пищать і пискують, як кажуть галичани. Але пискувати вони можуть скільки завгодно. Єдине, що все одно є розуміння історичного процесу і є розуміння того, ну, хто на боці добра, хто захищається, а хто агресор. Як не крути, скільки Трамп не корчив із себе, так би мовити, великого друга Путіна, але ж він дуже добре знає, хто є зло і як це зло долати.
Володимир Путін <clears throat> в п'ятницю, не в п'ятницю, в четвер, на під час зустрічі з Лукашенком він заявив, що Росія готова лише до довготривалого миру. Хоча мені цікаво, довготривалий мир, що, що таке в розумінні Путіна довготривалий мир? Вони ще на тридцять днів не погодилися, <laughs> а він вже хоче довготривалий мир. Ну, якось це виглядає трохи дивно. Ви погодьтеся спочатку на тридцять днів. Побачимо, як ви ці тридцять днів пройдете, а потім побачимо, як ви... Тому що тридцять днів можуть стати і триста днів, і триста років можуть бути.
Ні, я, та, по-перше, по-перше, ні миру, ні війни – це позиція вигідніша Путіну, ніж Україні.
Ну, тобто тридцять днів ми не, не згодні, тридцять днів ми не згодні.
Так. А триста ні миру, ні війни.
А от довготривалий мир ми згодні. Так а що таке довготривалий мир?
Але от тепер питання. Він то про довготривале, він хоче, щоб... Поки... Зараз же Путін надуває щоки і вдає, що все-таки перемога котиться йому в руки. Але ж, ну, йому підіграє, до речі, в цьому сенсі Дональд Трамп, тому що Трамп повторив оцю абсолютну інформаційну качку про оточення десяти тисяч українців на Курщині.
На Курщині, так, до речі.
Нема ніякого оточення. Про звідки вони його висмоктали з пальця, це оточення. Ну і тут Трамп апелює до Путіна, щоб він був гуманістом і, і ну, не знищував цих військових українських. Таких нема в полоні. Якщо в полон потрапили, то може десяток чоловік. Тим більше, що українські бійці знають, що потрапити в полон – це бути розстріляним прямо в окопі.
Знову ж таки, в принципі, по телефону розмовляв вже не Трамп з Путіним. Після всього.
Ну ми ж не знаємо, хто, хто такий Путін взагалі. Тобто це ми, ми наскільки в постмодерністській історії сидимо, що інколи хапаюся за голову, тому що коли нам показали в Курську е, якогось вахтера в мішкуватій формі, Ну, та, ну, нібито подібного на Путіна.
Схожого на Путіна.
Ну, видно по всьому по екстер'єру, що це якась перелякана людина, якій сказали, ну, так би мовити, корчити з себе Путіна. Тобто в цій історії дивне все. Цей, ця мішковита форма, цей абсолютно якийсь зляканий вохровець, якщо хтось радянських часів пам'ятає, було, було таке поняття вохр, це вооружена охрана, це такі діди й баби, дуже неповороткі, з купою вад, які сиділи в будках із рушницею і вдавали, що вони охороняють об'єкт. Тому от, ну, от, да, нам видала російська пропаганда такого вохровця, якого, ну, як, як це все сприймати? Ну, я кажу, що це якийсь постмодернізм суцільний. І в цьому сенсі, ну, от Путін е, нібито існує, Путін нібито висловлює якісь свої позиції політичні. А з ким розмовляв Трамп? Хто це, що це за людина? Ну, ну це, я кажу, що це, це наскільки постмодерністська історія, що, е, ну і головне, що призвід цього є Росія, яка, можливо, пройде час, і коли всі ці історії випливуть на поверхню, то сорому не оберуться всі політичні лідери.